Почнемо цей блок, зокрема, з новини про хворобу Кейт Міддлтон. Принцеса Уельська, зокрема, розповіла, що їй діагностували рак у відеозверненні, опублікованому в офіційних соцмережах Кенсингтонського палацу. Можемо почути її слова. Буквально зараз зможемо запустити це в ефір. Будь ласка.
In January, I underwent major abdominal surgery in London, and at the time, it was thought that my condition was non-cancerous.
У січні мені зробили серйозну операцію на черевній порожнині в Лондоні, і тоді вважалося, що мій стан не є раковим.
The surgery was successful.
Операція пройшла успішно, проте аналізи після операції все ж виявили рак.
However, tests after the operation found cancer had been present.
Тому моя медична команда порадила мені пройти курс профілактичної хіміотерапії, і зараз я перебуваю на ранній стадії цього лікування.
My medical team therefore advised that I should undergo a course of preventative chemotherapy, and I'm now in the early stages of that treatment.
Це, звичайно, стало величезним шоком, і ми з Вільямом робили все можливе, щоб обробити та вирішити це приватно заради нашої молодої сім'ї.
This, of course, came as a huge shock, and William and I have been doing everything we can to process and manage this privately for the sake of our young family.
Як ви можете собі уявити, це зайняло час.
As you can imagine, this has taken time.
Мені знадобився час, щоб відновитися після серйозної операції, щоб почати лікування.
It has taken me time to recover from major surgery in order to start my treatment.
Але що найважливіше, нам знадобився час, щоб пояснити все Джорджу, Шарлотті та Луї.
But most importantly, it has taken us time to explain everything to George, Charlotte and Louis in a way that's appropriate for them and to reassure them that I'm going to be okay.
Так, як їм це зручно, і запевнити їх, що зі мною все буде добре. Як я вже сказала їм, я почуваюся добре і з кожним днем стаю сильнішою, зосереджуючись на речах, які допоможуть мені вилікуватися.
As I've said to them, I am well. I'm getting stronger every day by focusing on the things that will help me heal in my mind, body and spirits.